Вітаю всіх, друзі. Сьогодні тринадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ну, я вирішив записати це відео. Ну, в основному це відео буде стосуватися е, моїх односельців. Е, я проживаю у селі Клембівка Ямпільського району Вінницької області. <clears throat> Значить, тут такі е, нюанси виникли у зв'язку з моєю діяльністю правозахисною. Ну, не дуже гарні, звісно, ну нічого. Я <clears throat> не можу якось ображатися на тих людей, які чогось там не розуміють, не розуміють, не, не освідомлені в цих питаннях, якими я займаюся, і так далі. Значить, у чому полягає проблема? В зв'язку з моєю діяльністю мої односельці, мої земляки, клембівчани, ну, так мені стало відомо, що не дуже задоволені моєю діяльністю. От, і, в частності, у відношеннях до, до міського, Ямпільського міського голови пана Сергія Гаджука, <clears throat> який очолює об'єднану територіальну громаду. <clears throat> До речі, сказати, що навкруги Ямпільської міської ради об'єдналась купа сел, ну, кілька десятків, коротше, що є <clears throat> неконституційним способом об'єднання територіальних громад, і про це висловився в свій час Конституційний суд, де вказав, що об'єднуватися можуть тільки жителі територіальних громад, прилеглих сіл, які контактують е, територіями один з одним, а не території цих громад. Ну і Конституція відповідно вказує на те, яким чином можна об'єднуватися жителям територіальних громад, сіл, селищ та міст задля здійснення своїх, ну, завдань, які вони там хочуть отримати по результатам. Так от, <clears throat> ну, мені стало відомо, що деякі мої односельці не дуже сприймають в позитивному плані мою діяльність і тому кажуть, що я щось я не то роблю, що тут типу все хорошо, все нормально. От. І напрасно я бочку пру на пана Гаджука, на міського голову. Він типу все правильно робить. Ну, можливо, можливо. Ну, це на їх погляд. У мене зовсім інший погляд.
Ех, ну, я не, не обіжаюсь на цих людей, не, не обіжаюсь. Вони з часом все зрозуміють і будуть сприймати це зовсім по-іншому. Е, Значить, був я на прийомі у пана Гаджука. От, е, з питаннями <clears throat> по доступу до публічної інформації. Е, У свій час, я не буду називати дати там чи номера заяв, в свій час я звернувся до пана Гаджука е, із е, інформаційним запитом, а саме е, надати е, завірені належним чином акти <clears throat> з результатами проведення суцільної інвентаризації всього комунального майна за всіма видами зобов'язань юридичної особи органу місцевого самоврядування з назвою Клембівська сільська рада Ямпільського району Вінницької області. Є Д Р П У колись був нуль чотири тридцять два п'ятдесят вісім шістдесят вісім, м, яка знаходиться зараз у стані припинення з дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Е, Так, і я вказав, що ця запитувана інформація складає е, великий суспільний інтерес, загальносуспільний інтерес, тому що йдеться про інвентаризацію, от я тут таке пишу в своїй, у своєму зверненні, про, йдеться про інвентаризацію всього майна і активів, які належать жителям громади, а саме жителям села Клембівки. Тобто ця інформація стосується широкого загалу людей, жителів села Клембівки. Вони мають право знати, яке майно обліковано, скільки його, е, ну і так далі і тому подобне. Все, що стосується належного оформлення <clears throat> через інвентаризацію. Е, Навів е, приклад, як приклад, як довод, м, положення статті сто сорок другої Конституції, там, де написано і вказано, що е, все движиме і недвижиме майно, майно, е, бюджетні кошти, інше, інше, все це є власністю жителів територіальної громади. Е, Тобто <clears throat> я обґрунтував, що результати інвентаризації мають загальносуспільний інтерес, а тому у відповідності до законодавства про доступ до публічної інформації така інформація, а саме копії таких документів, надаються безоплатно.
Я послався у іншому вже повторному, верніше в третій раз посланому запиті, послався вже на роз'яснення, компетентні роз'яснення Пленуму Вищого адміністративного суду України від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого шістнадцятого року номер десять про практику застосування адміністративними судами законодавства про доступ до публічної інформації. І привів як приклад е, того, що е, суспільна значуща інформація для людей надається безоплатно. Скільки б там копій цієї інформації не було, все це надається безоплатно. Пленум Вищого адміністративного суду у пункті шість чотири вказує: інформація може вважатись суспільно необхідною, якщо її поширення сприяє. Пункт два. З'ясуванню та розумінню причин, які належать в основі рішень, які лежать в основі рішень, які приймає державний орган, орган місцевого самоврядування, його службова чи посадова особа. Це раз. Далі. Тут багато пунктів, я наведу ті, які я особливо підкреслив. Пункт три. Посиленню підзвітності і підконтрольності влади суспільству загалом, в тому числі шляхом забезпечення прозорості процесу підготовки і прийняття владних рішень. Четвертий пункт. Дієвому контролю за надходженням та витрачанням публічних коштів, розпорядженням державним або комунальним майном, розподіленням соціальних благ. П'ятий пункт. Запобіганню розтраті, привласненню публічних коштів і майна, запобіганню незаконному особистому збагаченню публічних службовців. Одинадцятий пункт. Викриттю недоліків у діяльності органів публічної влади, їхніх працівників. Дванадцятий пункт. Виявленню порушень прав людини, зловживання владою, корупційних правопорушень, неетичної поведінки публічних службовців, невиконання чи неналежного, недбалого виконання ними своїх обов'язків, дискримінації за будь-якою ознакою. Так, вияв... Пункт п'ятнадцятий. Виявленню фактів введення громадськості в оману. Тобто, у, слід, слід ще зазначити, що у своїй відповіді на один з моїх запитів пан Гаджук, от його тут підпис під його листом, він посилається на Верховний суд. Справа номер чотириста двадцять дріб вісімдесят п'ять дванадцять дріб двадцять.
І там цей суд наголосив, що значний суспільний інтерес необхідно розуміти як серйозну, обґрунтовану зацікавленість, котра має неабияке виняткове значення для усього суспільства в цілому, кома, певних груп людей, кома, територіальних громад, кома, об'єднань громад тощо. Тобто, я подав запит, який є з грифом загальносуспільний інтерес і стосується, як вказано у висновках Верховного суду, певних груп людей, суспільства в цілому і територіальних громад. От територіальна громада Клембівки має право знати, яке майно, яке належить цій територіальній громаді, тобто жителям Клембівки, обліковано і е, <clears throat> по ньому проведена інвентаризація. Е, Слід зазначити, що я чотири рази з одним і тим же запитом звертався до пана Гаджука, а у відповідь отримував, ну, пургу, відверту пургу. Ну, типа, складається враження, що ці відповіді пише або малолітня людина, або людина не сповна розуму. Таке враження складається у мене, <clears throat> по крайній мірі. Так от, пан Гаджук мені <clears throat> прислав отакий рахунок фактуру, який зазначено і зі своїм листом, зі своїм листом, от, за його підписом, де зазначено, що пан Скакун, ти маєш сплатити двісті тридцять п'ять гривень за копіювання отих актів інвентаризації. Тобто, за надання інформації, яка складає суспільний інтерес. На особистому прийомі, я там вів відеофіксацію, можете подивитися на моєму відео YouTube каналі це відео. <clears throat> Я, я кілька разів, разів, разів п'ять, мабуть, чи шість роз'яснював панові Гаджуку, так званому міському голові Ямпільської міської ради, що <clears throat> якщо інформація не складає суспільний інтерес, то дійсно надаються десять листків безоплатно копійованих документів, але якщо інформація, і я обґрунтував цей факт, складає суспільний інтерес, то ця інформація надається безоплатно. Він цього не розуміє. На, до речі, треба зазначити, що там під час нашого спілкування з паном Гаджуком сиділа юристка, яка також не знає законодавства, геть не знає, геть не знає. Більше того, вона вела там відеофіксацію, що я потім, ну, коли побачив, заборонив <clears throat> категорично.
Так от, от я до цього часу не можу добитися <clears throat> цієї інформації. От слід особливу увагу, хочу звернути вашу увагу особливу на той факт, що в процесі наших переговорів, нашого спілкування, пан Гаджук зазначив, що <clears throat> для надання <clears throat> оцих е, е, листків, копій, копій інвентарних оцих документів, а їх кількість дев'яносто один плюс десять мені надали, тобто сто один е, е, лист треба копіювати. Е, <clears throat> то це дуже великі гроші з бюджету громади. Каже, ну як я можу, та ви що, це скільки я должен вам напечатати і потратити грошей. Але я хочу зазначити, любі друзі, щоб ви знали, коли я знаходився у кабінеті у пана Гаджука, у нього висів телевізор, як оцей мій шкаф. От, я зараз покажу. Отакий от телевізор, як оцей мій шкаф. <clears throat> Ну, я думаю, плазмовий телевізор, я ж думаю, він не три копійки стоїть, а коштує приличних кош... грошей. От. То у мене виникає питання законне. Ну, тобі не жалко на телевізори, а на копіювання інформації, яка підлягає наданню за законом, безоплатно, значить, у тебе коштів нема. І що це таке? І ще хочу зазначити, що пан Сергій Гаджук мене весь час підштовхував, давайте скоріше, бо я заклопотаний дуже, у мене там ділов ціла купа. У мене виникає вопрос, а навіщо тобі телевізор? Якщо ти такий заклопотаний, тобі ж нема коли його дивитися, той телевізор. Нащо ти його придбав? За чиї кошти ти придбав? Чим обґрунтовано вкладення таких великих коштів, щоб придбати у твій кабінет отакий телевізор здоровенний? Там, наверное, ну, я не знаю, метра півтора, наверное. Він в длинку і, і, і в ширину, наверное, метр. Здоровенний телевізор. То я йому направив отакий от запит. От я направив запит, обґрунтуй, за чиї кошти, от, надати копію рішення юридичної особи з назвою Ямпільська міська рада, на підставі якого було придбано плазмовий телевізор. Надати другий пункт, надати копію фіскального чека або іншого розрахункового документу, яким засвідчено ціну та факт придбання, в скобках купівлі вище вказаного плазмового телевізора. Вказати назву, марку вибору телевізора. Третій пункт.
Повідомити, за чиї конкретно кошти було придбано вище вказаний плазмовий телевізор. Четвертий пункт. Повідомити, який інвентарний номер присвоєно вище вказаному плазмовому телевізору і на якій законній підставі. Надати завірену копію сторінки акту інвентаризації, де зазначено вище вказаний плазмовий телевізор, назва марка виробника та присвоєний йому номер інвентаризації. Так, п'ятий пункт. Повідомити, яким саме законом, в скобках, нормативно-правовим актом передбачено право юридичної особи з назвою Ямпільська міська рада витрачати бюджетні кошти громад на придбання вищевказаного плазменного телевізора. І для яких саме потреб було придбано вищевказаний плазмовий телевізор. Шостий пункт. Повідомити, яким чином, увага, яким чином вищевказаний плазмовий телевізор допомагає директору юридичної особи, а він є директором цієї юридичної особи, з назвою Ямпільська міська рада Сергію Гаджуку виконувати свої прямі посадові обов'язки в рамках наданих йому повноважень. Тобто, що він робить з тим телевізором під час виконання своїх прямих посадових обов'язків? Мультики дивиться чи що? На що він йому? Якщо він такий заклопотаний, ну весь просто зайнятий і все. І прискорбно, що він геть не знає законодавства, геть. Абсолютно. Тому ну от я хочу звернутися до моїх односельчан, бо ну, село є село, тут село, як кажуть, слухами повниться. То вже йдуть такі слухи, що деякі жителі хочуть звертатися до міліції, до поліції з заявами, ну, проти мене, там, на мою діяльність, чи, чи ще там, чого я там їм не сподобався. Ну, це не всім, звісно. Це є такі окремі, окремі особи, що їм не подобаються дії Скакуна, його діяльність взагалі. То я цих людей хочу попередити, що за неправдиві повідомлення там, про, про ті чи інші правопорушення, чи навіть злочин, ви будете нести відповідну юридичну відповідальність. Яка вона буде, кримінальна, адміністративна, чи ще там якась, чи перед Богом, все одно ви будете нести відповідальність. Так що я вас маю попередити про це, щоб ви в халепу не, не попали. От і все. Ну, а панові Гаджуку, не знаю, він мені Ну, пообіцяв, в принципі, пообіцяв надати цю інформацію щодо актів інвентаризації. Ну, щось її нема, нема. Тепер, а, ще, опять же ж, для жителів мого села, ну і для інших моїх друзів. Дивіться, я поставив питання панові Гаджуку, у чиїй власності знаходяться лінії електропередач, які розташовані в межах села Клембівки. Тобто стовби, оце все устаткування, обладнання електричне, провода і так далі. То пан Гаджук каже, що каже, ні, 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 воно не наше. Тобто йому навіть невідомо, що це власність територіальної громади. Він навіть це не знає. Потім він сказав, зверніть увагу, подивіться на моєму каналі в Ютубі, він, він каже, що більше того, ми сплачуємо енергопостачальнику за те, що він подає по цим стовбам і мережам нам електроенергію. <laughs> Я йому кажу, це він має сплатити за експлуатацію наших електромереж, цих стовбів, проводів, устаткування, обладнання. На жаль, пан Гаджук навіть цього не знає. То виникає у мене питання законне. А яким чином він захищає права громадян територіальних громад? Яким чином, якщо він не знає цього, простішого, якщо він не знає, що таке комунальна власність територіальних громад, кому що належить, хто за що має сплачувати. Натомість пан Гаджук у попередніх зверненнях я йому направляв запити, він навіть не знає, передавались ці лінії електропередач у користування, у власність чи в оренду якимось там юридичним особам, ну, наприклад, енергопостачальній компанії. Тобто у нього такої інформації нема. Більше того, він мій інформаційний запит <laughs> направив належному, як він вказав, належному е, розпоряднику інформації, тобто постачальну компанію. Буцімто ця енергопостачальна компанія знає, яка у нас власність, комунальна власність на території нашої територіальної громади, села Клембівки. Це сміхота, сміхота. І це неподобство. Люди не мають якось страждати через те, що міський, так званий міський голова, а по суті директор компанії приватного права, юридичної особи з кодом Є Д Р П У, Сергій Гаджук, він не має права діяти поза законом. Якщо не знаєш закон, якщо сумніви мучать, відкривай Конституцію, відкривай закон, читай і дій відповідно з Конституцією і законом. І все у тебе буде в шоколаді. А не треба придумувати велосипед. І писати скакуну, отут, от, якщо почитати, я не буду читати. Тут така пурга написана, що не приведи Господь. Ну це просто Ну, знаєте, я, я навіть так скажу, що складається у мене таке враження. Я не стверджую, але у мене враження складається, що оці всі відповіді мені пишуть або дебіл, або імбіцил. Понімаєте? Але ненормальна людина. У мене таке враження складається. Ну, я думаю, якщо б хтось ще інший такий, ну, більш-менш обізнаний в юриспруденції, прочитав ці відповіді, то він би такі ж самі висновки, мабуть, би зробив. Ну, я не стверджую цього. От, я лише так, враження таке складається. Так що такі діла. Так що я звертаюся знову ж таки до моїх односельців, і я прошу вас, любі друзі, якщо ви чогось не розумієте, сумніви мучать, або зверніться до законодавства, зараз в інтернеті чорта можна знайти, і почитайте, або прийдіть до мене, з'ясуємо все, що, що потрібно. Але за, поза очима не треба мене там якось обсирати, понімаєте? Ну так, по-простому я скажу. Бо ви мене не знаєте. Хоч я і Клембівський, але я дуже-дуже давно останнього разу був тут. Тобто я тут недовго зараз проживаю. Але якщо ви хочете трошки зі мною познайомитись, приходьте, я буду і радий вам пояснити всі нюанси, які вас будуть турбувати. Всі. З посиланням на закон. Виключно. І може тоді ми загальної згоди дійдемо у наших відношеннях. А поки що вас прошу, не нервуйте, заспокойтеся. Звертайтеся до мене, я вам все роз'ясню. Все. І буде все в шоколаді. Бо зараз настав такий час, що люди мають знати і закон, і права, і все, що стосується їхніх свобод. Я підкреслюю це, підкреслюю, свобод. От і все. Ну, на цьому прощаюсь. Бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю скорішої перемоги у цій рашистській війні. І слава Україні! До побачення.